Сьогоднішня ніч була теж дуже неспокійна місце Харкова і було влучання двох шахидів. На щастя, ніхто не постраждав. Вони влучили в лісосмугу біля житлових будинків, але будівлі, господарчі, будівлі, будівлі, якими користувалися мешканці цього мікрорайону, були пошкоджені. І хочу сказати, що так тривали повітряні тривоги, і кружляли шахиди над містом. Тобто ніч була дуже дуже важка. 1 серпня ворожий БПЛА «Молнія» влучив поблизу багатоквартирного будинку в Київському районі міста. Від обстрілу тоді під час обстрілу постраждало 10 людей. Троє з них діти. Скажіть, будь ласка, який їхній стан зараз? Насправді так і є було вчання. Молне біля житлового будинка, яка розташована в Київському районі міста Харкова. Дуже багато людей знаходилися у дворі, гуляли. Це було ввечері. і хочу сказати, що на жаль, ми мали 10 людей, які звернулися за медичною допомогою, серед яких було троє дітей. На щастя, вони вже виписані з лікарні. Що стосується двох людей, які перебувають за. Роз лікарні то одна людина у стані середньої важкості, а на жаль, інша людина в важкому стані вона перебуває в лікарні. Я дуже вдячний нашим лікарям, які працюють і роблять все можливе для того, щоб відновити. і і відлікувати наших людей. Ми подвели таку суму статистику. Видно місяць, і ми мали 103 влучання в місті Харкові, і хочу сказати, що постраждало 179 житлових будинків, вибито вікна, розтрощені дахи. Що стосується цих руйнацій, то було під ударами 8 Районам міста Харкова, а нагадую вам, що в нас 9 районів в місті Харкові. На жаль, вісім з них зазнали руйнацій. І що стосується будинків, то вибито дуже багато вікон. Ми вже закрили всі контури, відремонтували всі дахи, які були дуже дуже пошкоджені. Тому чудово розуміємо, що ми не можемо так заходити в опалювальний сезон. Нам потрібно поставити людям справжні вікна для того, щоб вони мали можливість. Перезимувати жити в більш-менш нормальних умовах під час війни буде жалітися казати, що ресурсів завжди не вистачає, бо дуже багата руйнація, яка є в місті Харкова, і так, звісно, ми долучаємо міський бюджет міста Харкова. Крім цього, наші міжнародні партнери, різні фонди, волонтери задіяні всі для того, щоб якнайшвидше усуняти все це. І яка є, крім цього, підготовка до опалювального сезону йде вікна, як я вже сказав, потрібно вставляти дахи, ремонтувати електромережі. Бо кожний прильот це тисячі, дві тисячі вибитих вікон, розтрощені дахи, житлові будинки. Тому дуже важливо, щоб ми були об'єднані, об'єднані разом з нашими міжнародними партнерами, разом з волонтерськими організаціями, з міжнародними фондами, які дуже дуже допомагають. Крім цього, маємо субвенцію з. Державного і я дуже вдячний і уряду і президенту за те, що нас підтримують. І хочу сказати, що тільки коли ми будемо об'єднаними, ми зможемо все це зробити. До нас дуже важливо відкривати зразу мобільний пільний запит для того, щоб люди не їхали кудись, подавали заявки біля будинків, постраждалих будинків. А люди перебувають в такому шоковому стані, чого горіхати іде. То е, наші адміністратори, які е, працюють вони псих і є е, розвантаження людей, і допомагаємо людям для того, щоб вони якнайшвидше отримали фінансову допомогу від держави. Е, звісно, за цей період ми мали, мали е, 29 двадцять тисяч 600 заявок, серед яких 55% вже виплачено державою кошти для того, щоб люди мали можливість відремонтувати своє житло.